двадцять першого листопада вся країна відзначала День гідності та свободи. День, коли всі українці згадували події десятирічної давності. Саме тоді наші співвітчизники інколи ціною свого життя на Майдані Незалежності виборювали майбутню свободу України. Цей важливий для кожного українця день у Визирській громаді відбулася значна подія – відкриття меморіальної експозиції «Воїни, які житимуть вічно». За словами начальниці відділу культури, туризму та культурної спадщини Катерини Кушнір, ідея створити експозицію виникла давно. Все почалося з думок про створення відеобіографії про кожного захисника, у яких розповідається про життя до початку повномасштабного вторгнення.
Спілкуючись з батьками, в мене ще до цього, до цієї експозиції, в мене була ідея зробити такі life story про наших загиблих. Тобто ми знаємо інформацію, там, в якій бригаді вони служили, так, яке було звання, де загинули. Але ось про те, яке в них було життя до, знають не всі. Наприклад, дмитрівчани не можуть знати когось з Визирки, так? Це нормально, тому що в нас велика громада. І моя мета була, щоб про кожного героя знала вся громада і далеко за її межами. Тому виникла ідея створити такі відео life story про загиблих героїв. І вже після цього я зрозуміла, що нам потрібна така велика меморіальна експозиція.
Роботи щодо підготовки меморіальної експозиції «Воїни, які житимуть вічно», зайняли чимало часу. Потрібно було узгодити концепцію, створити макети, відзняти life story про героїв. Спільна робота апарату сільської ради дала свої результати. Сьогодні, на думку Катерини Кушнір, це той мінімум, який визирська громада може зробити, аби віддати шану пам'яті захисникам, котрі віддали своє життя за кожен наш ранок. Аналогічні меморіальні експозиції планують згодом облаштувати в усіх старостинських округах. До цього часу, розповідає Катерина Кушнір, будуть продовжувати створювати і відеобіографії про загиблих.
Хотілося б, звичайно, щоб були великі меморіальні місця, але ми вже маємо візуалізацію цих місць у кожному населеному пункті. Але зараз їх робити, як ми те бачимо, як звізуалізовано у нас з дизайнером, це не на часі. Хотілося б, аби було місце, куди можуть прийти батьки, окрім кладовищ, рідні, близькі, аби вони бачили, що громада пам'ятає кожного з них поіменно зі всієї громади.
Поки що меморіальні експозиції «Воїни, які житимуть вічно», знаходяться у Визирці та Першотравневому. На захід прийшли батьки, родичі, друзі загиблих героїв та місцеві жителі. Церемонія відкриття експозиції стала дуже важким іспитом для кожного з присутніх, адже з банерів на всіх нас дивилися молоді, впевнені в собі чоловіки, які вірили у нашу перемогу, які відважно прийняли для себе вольове рішення йти захищати свою країну, захищати навіть ціною свого життя. Чоловіки, у яких були сім'ї, діти, жінки, брати, сестри і батьки. Янголи, які злетіли у небо, але завжди залишаться у наших серцях та пам'яті. Бо завдяки їхньому подвигу ми маємо можливість жити, пити ранкову каву, відправляти дітей до школи та ходити на роботу.
Ми завжди Готові давати шану нашим воїнам, які загинули, нашим воїнам, які загинули, захищаючи нашу державу. І це не тільки жителям нашого села, а всім жителям України, всім хлопцям, які загинули в цій війні. І дуже важко про це говорити, тому що ми розуміємо, це ті молоді люди, які повинні були жити, повинні були працювати, повинні були приносити радість і щастя своїм рідним, близьким. Але, на жаль, вони загинули, захищаючи нашу державу. І ця експозиція, вона потрібна тому, що діти розуміли, що на сьогоднішній день держава знаходиться в стані, стані війни. На сьогоднішній день важко всім. І в першу чергу важко тим сім'ям, хто загинув.
Ми завжди повинні їм низько вклонятися, тому що вони нас оберігали і загинули для того, щоб ми жили. І я думаю, що ця ідея цих експозицій дуже чудова, тому що кожен <laughs> житель, який навіть не знав, хто це може прийти, прочитати, як його, <laughs> як його звали, і просто вклонитися йому за те, що він загинув, щоб ти жив.
Є такий вислів: це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Це потрібно нам. Ми маємо пам'ятати, це важко сьогодні було, важко і рідним важко, і нам, але це треба, через це треба пройти. В цьому вигартовуємось ми, і молоде покоління, і старше. Ми мусимо пам'ятати, ми мусимо знати ту ціну, яка заплачена за те, щоб ми могли жити, працювати, радіти. І ми найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати.
Експозиція пам'яті «Воїни, які житимуть вічно», які розташовані що у Визирці, що у Першотравневому, на центральних площах, діятиме ще й близько двох тижнів. Далі їх перенесуть до інших місць, куди також можна буде прийти, покласти квіти та подякувати нашим захисникам. Сьогодні ми не маємо права забути ім'я кожного з цих хлопців, які назавжди у небесному строю. Наш кожен ранок – це їхня самопожертва. Україна платить надто дорогу ціну за свою волю та незалежність. Пам'ятаємо кожного.